Йо, малята!
Зайченята, ведмежата.
Я вже бачу ваші повні надії, сліз оченята, що з нетерпінням чекав на новий випуск пригод Гільєра дель Рівія. І ви дочекались. Я вже було думав, що дзузьки вам, та вчасно зібрався і зробив, як справжній мужик, на характері просто взяв і забахкав відосик, щоб реально по кайфу було. Чисто койот, який зміг. Тому тільки попробуйте не дивитись. Отже, вмощуйтесь зручніше і почнімо. Після перерви на подригнути під час бою Геральт очуняв в домі Тріс, яка проводить відьомську зум-конференцію зі своєю невідомою для нас біловолосою колегою. Дивлячись на те, що моделька її така, що і у повій торгівельного району, в якому ми зараз і знаходимось, видно не так уже й важливо, що за було в дзеркалі. Суть в іншому. Ці мадами крутять хитромудрі відьомсько-політичні схеми, що білого вовка в принципі ніяким чином не обходить. Та панянки думають інакше.
A propos, jak tam twój Wiedźmin?
Sądzę, że go przekonam.
Nie przelicz się. Geralt jest bardzo przenikliwy i wyjątkowy.
Wiem. Muszę kończyć. Skontaktuję się, jak będzie po wszystkim.
Nie pozwól, żeby domyślił się, co ukrywasz.
І що в дубешці сивого незрозуміло, та давайте побуду егоїстом і видам свої емоції за його. Скажу, що довіри до мадам, які вирішують замість мене, я не маю. І хоч наступною сценою нас чекає відьмако-відьомська залучка, мені не п'ятнадцять років, щоб повестись на секс, відключаючи мозок.
To nie będzie bolało.
А були прецеденти. Далі нас чекають політичні розмови в стилі мертвого півня.
Коли ми вузликом зав'яжем наші обидва спітнілі тіла, ти згадай.
Що залізла у дубешку Геральта, звідки дізналась про останні події, але по дорозі виправити проблеми з пам'яттю не змогла. Срань ще та. Дізнатись, що хтось лазив по твоїх спогадах і думках, не найприємніша річ. Ще й після недавно почутої розмови даний факт не викликає у мене довіри. Певен я, він після таких приколів уже прибив би Тріс до стінки десятком другим стріл.
Za zdeptany wrzos.
Та відьмак особа спокійна, іноді вже занадто. На відмовки чаклунки щодо недавньої конференції ніяк не реагує. Тарас було в голові, може б щось толкове про ментальний стан Герванта дізналась. Раптом якісь поради, як повернути пам'ять.
Nie, nie chcę, żebyś stał się moim wyobrażeniem Geralta. Chcę, żebyś sam zdecydował, kim jesteś, nie oglądając się za siebie.
І я б міг би і тут загритись на цю персону, якби це не була шедевральна можливість нам самим склепати характер свого власного відьмачка. Та тепер, крім результатів в майбутніх подіях, наші мікровибори будуть потрошки формувати особистість Геральта, що, погодьтесь, капець як круто. Ролплей, мої маленькі. Крім цього, Тріс розповідає, що після нашої рейв-паті на болотах в околицях з'явилась магічна аномалія, яку варто було потухомирити, бо схожі аномалії...
Mogą powodować naprawdę złe rzeczy.
Тому на три фігні розстав по Візімі і вертайся. Діло, правда, кількох хвилин виконати не тяжко.
Zawsze skory do pomocy.
Ще ми дізнаємось, що Лойларден влаштовує вечірку в трактирі неподалік, де будуть вершки суспільства Візіми, такі як принцеса Ада, яку Геральт розчакловував в інтро.
Podobno ma lekką obsesję na twoim punkcie.
А ще Тріс і відьмака покликали.
Да, самі вершки. Щоб змогти прогулятись по Візімі, ми отримуємо від чаклунки Глейд, бо у Візімі, крім карантину, ще й надзвичайний стан. В ігровому процесі це ніяк не відобразиться, просто як факт цікаво те, що Руда не зовсім законно прописала нас в себе задля його отримання. Один з магічних приймачів, що дала нам Тріс, втикнемо в торговому районі, другий на кладовищі, а третій в храмовому, проходячи яким я зазирнув на торгову вуличку поряд дому Шані і зустрів нового персонажа, а саме стоматолога Краснолюда.
Ludzie nie mają o tobie zbyt dobrej opinii.
O tak, tak. Dopóki ich ząb nie boli, szydzą. Ale potem każdy przychodzi i o pomoc prosi.
Цей безумовний професіонал своєї справи має до нас завдання, яке пройти можна буде до завершення п'ятого розділу. Полягає в тому, щоб віднайти три різні зубні експонати.
Ważne, by były unikalne i miały swoją historię.
Повернувшись до Тріс, дізнаємось, що приймачі магії працюють, і джерело аномалії уже виявлено. І це... Альвін, зі слів Рудої, хлопчина джерело, дитя, в жилах якого тече старша кров. А що за старша кров? А книжки треба було читати. Ну йокали мене. От сидиш, думаєш зробити ролик по грі, чисто сюжетик переказати, паралельно покекати, власними враженнями поділитись. Та ні, так чи інакше тебе носом ткнуть у власну неорудованість. Я тупий, тугий, читати не вмію. Можна просто ігрульки пограти. Добре, послухаймо, як Тріс пояснить за походження Альвіна.
Starsza krew?
Wyjaśnię później. Teraz musimy zaopiekować się Alwinem i ograniczyć jego destruktywne możliwości. Pójdziesz do szpitala i przyprowadzisz go.
Заєбісь, спасибі. Гаразд, що ж нам робити? Чаклунка каже, що хлопчина зараз в лікарні Лободи, в храмовому районі, та сама забрати його відьма не може, бо Шані не дозволяє. Себто Тріс не знається на дітях, з чим насправді важко посперечатись, та до чого тут Геральт?
To twoja przyjaciółeczka i załatw to. Wiem, że potrafisz.
Як тільки ми перетнемо ворота храмового району, нас перехоплює медичка, яка допитується, що ж відьмак робив у відьми дома.
Uratowała mnie. Gdyby nie Triss, byłbym trupem. Poza tym jesteśmy przyjaciółmi.
Hmm, czyli mam wobec niej dług wdzięczności. Ale wiedz, że jeśli coś kręcisz, to poznasz moją drugą naturę.
Dlaczego miałbym kręcić?
Це він виправдовується? Швидко стосунки мутантів прогресують. Крім театральних драм, ми отримуємо від Шані завдання привезти Альвіна з лікарні до неї додому. І так, ми змушені вибирати. Незважаючи на те, що мені дуже не подобаються сценки, схожі з останньою, волію піти на зустріч такій леді, ніж ті, в кого фіг зна що насправді на думці. Та й жінки персони досить емоційні по своїй суті, тож поставимось з розумінням до Шані і не звертатимемо уваги на її імпульсивність. Час навідати хлопчака в місцевому медпункті, та зайшовши, нас зустрічає не пацан, а Яскер, який неймовірно шокований усвідомленням того, що...
Pielęgniarka Natala to istny wulkan namiętności.
Żebyś widział, jak nachyla się nad pacjentami. Jej oczy.
Тільки не через це він завадив відьмаку. Барт бачив, як кілька бандитів забрали Альвіна з собою, очевидь проти волі малого. І не був би він нашим корішем, якби не прослідкував за останнім і вже готовий провести Ґеральта до їх прихистку, біля якого напрошується зайти разом з нами, не для допомоги, для власної творчості. Але ні.
Zawsze muszę czekać pod drzwiami. Ale cóż, poświęcę się w służbie poezji.
Завалюємось в хижу, розносимо бадюків, і варто якось малому пояснити, що щойно відбулось.
Geralt, dobrze, że jesteś. Oni są źli.
Wiem, wiem, wszystko będzie dobrze.
Czy oni nie żyją?
Tak, Alwinie, nie dali mi wyboru. Czasem niestety trzeba walczyć.
Rozumiem, Geralt. Zapamiętam to. Zabierz mnie stąd.
Ось ця його фраза,
Zapamiętam to.
вона в подальшому проходженні лякатиме мене більше за будь-яких ворогів. Не знаю, чи то я боюсь дітей, чи поки не готовий до відповідальності за виховання в них моральних цінностей, та найближчий десяток років не схоже, що мої батьки побачать внуків. Менше з тим відправляємо Яскера і Альвіна до Шані і закінчимо з підкріпленням, яке вже поспішає. Далі нас чекає розмова з медичкою. І тут уже зовсім не розчулення, бо медичка натякає на серйозні стосунки.
Mm. Shani.
W przeciwieństwie do tej wiedźmy nie umiem czytać w myślach, więc jeśli chcesz mi coś wyznać, to...
Shani, muszę to przemyśleć. Nie jestem normalnym człowiekiem.
Nie zgrywaj przede mną wyalienowanego mutanta, nie znoszę tej pozy. Zróbmy tak. Przemyśl sobie wszystko dokładnie, jak się zdecydujesz, to dasz mi symboliczny prezent. Powiedzmy pierścionek. Potraktuję go jako swego rodzaju wyznanie.
Shani.
Brak pierścionka też będzie coś oznaczał. Pamiętaj o tym. Będę czekać. Kocham cię, Geralt.
Ну і що мені з вами робити? Звісно, вирішую тут я, але будьмо чесні, Геральт плюс-мінус, якщо не зважати на втрату пам'яті, сформована персона, і абсолютно асоціювати себе з ним я не можу. І не тільки, але особливо в питаннях амурних, я відчуваю нерозуміння, чи то швидше неповне переживання тих емоцій, що належать відьмачку. І щоб допомогти розібратись з цим всім, навіть не вийшовши з дому, сценаристи підсовують нам Яскера, що кличе Герванта на п'ятдесят, для того, щоб обговорити склавшуся ситуацію.
Krasnolud, najemnik i wędrowny trubadur, który zna wszystkie dziwki od Jarugi po Buinę. Nie mogłem sobie znaleźć lepszych doradców. Dobra, chodźmy.
Очевидь, відьмак не горить бажанням ділитися своїми інтимними проблемами, та колеги в своїй ідіотській та, будьмо відверті, досить кумедній манері все ж пробують почати розмову.
Geralt ma dysonans poznawczy, czyli stan nieprzyjemnego napięcia psychicznego, który występuje, gdy dana osoba posiada jednocześnie dwa elementy poznawcze – myśli lub sądy o sprzecznym charakterze.
Ale ty pieprzysz, Jaskier.
Znaczy, nie potrafi podjąć decyzji. Zgaduję, że dysonans dotyczy...
Naprawdę, To jest mój dysonans i nic wam do tego.
I tu się mylisz, Geralt. Jesteśmy twoimi jedynymi kumplami, a przyjaciele muszą sobie pomagać. Zaraz zobaczysz. Napijemy się, pogadamy i będziesz wiedział, jak załatwić sprawę z Shani.
Jakoś mi się nie wydaje, ale niech wam będzie.
Wódka polana, zimna aż w rękę parzy. No, panowie, zdrowie!
Na pochybel dysonansom!
Теревені наповнені підняттям серйозних питань, які досить важливі при створенні стосунків. На кожне питання є стереотипна відповідь, яка викличе, якщо не флешбеки, так принаймні легку посмішку.
To, że kobieta o czymś nie mówi, wcale nie znaczy, że tego nie oczekuje. Co więcej, często zdarzają się sytuacje, kiedy kobieta mówi jedno, a chce czegoś zupełnie innego.
Amen. Napijmy się.
В підсумку зрозуміло, що Ґеральта хвилює те, що він відьмак. Професія не з найкращих для створення родини. Та й, як каже Яскер, ще жоден відьмак.
Nie umarł ze starości.
І щоб розвіяти напругу, що склалась, наступна зупинка комрадів – бордель.
Hmm.
Mówię ci, nic tak nie rozjaśnia myśli, jak wizyta w bordelu.
Після гулянки Сивий повернувся до Шані, де, не прийнявши ніяких рішень, парочка вже вживається в ролі.
Geralt? Rozumiem, alkohol. Będziesz wymiotował?
Ja nigdy nie żygam po wódce.
Pamiętaj, że mieszkamy z dzieckiem. Połóż się gdzieś i postaraj się nie hałasować.
Zaraz mi przejdzie. Muszę się przejść.
Для просування квестом та й прогресії їх стосунків доведеться знайти колечко, але не просте, а конкретно срібне з бурштином. І в антиквара поряд з її домом його не продають, тож доведеться знайти його де-інде. І так, я його знайду, і вони пересплять. Та наперед скажу, що їх відносини, чи загалом, чи під моїм кривим керуванням, швидше дешева пародія стосунків. Ну взагалі по ходу гри не провідчував важливості цього. А моменти, коли десь згадувалася їх наявність, швидше здавалися недоречними, тож, можливо, варто було вибрати цю чаклунську мігеру. До речі, про Тріс.
Co zrobiłeś? Ty niewdzięczny sukinsynu. Dała ci, tak? To taki jesteś.
Спокійно, ще не дала, ну якщо не рахувати цього випадку.
Nie chcę cię znać. Won mi stąd, zanim zamienię cię w świnię, którą tak naprawdę jesteś.
Звісно, чаклунка на нас неймовірно ображена, та її образа не настільки серйозна, щоб не відповідати нам. Так, лишень відповідати як стерво, і то тільки в межах її дому. І не знаю, як ви, але я від серйозності цих подій вже почав душитись, тому пройдімось по сайдах перед тим, як знову повернутись до сюжетних завдань. Першою вашою місією буде спустити курсор мишки під відео, поставити вподобання, дзвіночок, підписку, якщо досі не зробили цього, потім відкрити опис, знайти посилання на фонди, щоб скинути донатик для організації кількох мертвих окупантів. Якщо ж у вас виникає бажання чисто по приколу віддячити мені, можна перейти за наступними посиланнями на Patreon, дяку чи Монобанку, і зробити так, що я зможу поїсти ще один день.
Від часу виходу наступного відео мене підтримують люди, імена яких ви бачите зараз на екрані, і яким я висловлюю неймовірну подяку. Знаєте, ви справді впливаєте на те, що відео виходять. Наступним пунктом в описі є посилання на телеграм-канал, де я пощу різну фігню, але окрім нікому не здавшогося гімна, там я ділюсь можливими планами і питаюсь вашої думки щодо подальшого контенту, до якого після цієї неймовірно доречної інтеграції ми можемо і перейти. Для початку варто поговорити з головним королівським ловчим, що повернувся в місто і видає завдання на чудовиськ. На даний момент людей на болотах кошмарить Убер-вовчара і королівська віверна, а так можна, як і раніше, з ним поточити ляси. Цього разу дядько розповість про свою родинну книгу, в якій вписані різні потвори, і що кожна з потвор уособлює якийсь гріх.
Zjadarka – obżarstwo. Wampir – opilstwo.
A co uosabia skolopendromorf?
Yy...
На болото можна швидко потрапити телепортом з дому Тріс прямісінько до вежі мага, де тусується Кальштайн. Не забудьмо забрати в нього гроші за завдання з другої глави. В трактирі торгового району зараз засів Яскер і трапилась в нього біда. Та що саме сталося, він не каже, бо...
Długa historia. Głupio opowiadać o suchym pysku.
Після кількох чарок дізнаємось, що наш музика частенько заходив до доньки багатого купця для того, щоб <clears throat> проводити лекції.
Lekcji czego?
Muzyki! Uspokój się, Geralt.
І в останній раз батечко застукав їх за цим, і Яскеру довелося в експрес-режимі капітулювати з уроку. Та перш ніж іти кудись, треба позбутись певних незручностей, а саме алкогольного сп'яніння. І думаю, що для декого це буде корисною інформацією, якщо підійти до тутешньої офіціантки та пожаліє нас п'яного і розповість рецептик зілля від похмілля, що дізналась від своєї бабусі відьми.
Babcia była trochę wiedźmowata, ale wszyscy ją szanowali. A może szanowali ją właśnie dlatego? Haczykowaty nos naprawdę robi wrażenie.
Можна з нею більше про це поговорити, та для мене важливіше зосередитись на зіллі і пораджу вам зробити його побільше, бо хто зна скільки і коли його може знадобитись. Прийшовши додому купця, Геральт зіштовхується з безпідставною агресією, і справді я цього не хотів, дана фраза здавалась безобідною, погодьтесь.
Nic nie chcę od twojej córki.
Nie wierzę ci! Precz z mojego domu, przybłędo zatracony!
Posłuchaj mnie, dobry człowieku.
Won mówię, bo na kopach wylecisz!
Naprawdę chciałbym załatwić sprawę pokojowo.
Spieprzaj, dziadu!
Nie chcę awantury, ale mam już powyżej uszu tych obelg.
Та саме вона привела до того, щоб побити старого чоловіка, що просто не бажав, аби його доньку розбещували всякі прибуди. А що з самою панянкою? Вона відчуває себе ображеною, покинутою бардом, і щоб забрати лютню цілою, без зайвих проблем, доводиться її якось заспокоювати. І Бляха, народ, ну просто гляньте, це було виключно її витівка, ніякі мої слова не схиляли до такого.
To jak? Mogę zabrać lutnię?
Jedną chwileczkę. Jaki masz w tym interes? Dlaczego pomagasz temu śpiewakowi?
Jest moim przyjacielem.
Przyjacielem, powiadasz? Podejdź bliżej, Geralt. Nie bój się, nie gryzę. Słyszałam kiedyś, że dotyk Wiedźmina jest mm, szczególny.
Це справді не виправдання, називайте мене упередженим, слабохарактерним, будь-як. Та дивлячись на поведінку цієї мадами, я певен, якби та почула відмову, лютня Яскера була б розбита об бошку Ґеральта. А такого допустити не можна, бо співаці її подарувала давня знайома Торувіель.
Elfka z gór Sinych. Nieźle rozkwasiłeś jej nos podczas pierwszego spotkania.
Тому так, все заради мистецтва. Тепер віддаємо лютню нашому милому другу і чекаємо вечора, щоб послухати його виступ.
Є схаки просто білі, є схаки кольорові, є схаки волосаті, є лисики бордові, є грубі і тоненькі, великі і маленькі, але в кінці то схака проста, як двері срака.
Також в корчмі можна зустріти такого гордого вояку. Звуть його Патрік Звейзі. Принаймні так він воліє нам назватись. Має справу до Ґеральта. Знайшов якось свою сестру непритомною на ліжку.
Nice.
А на її шиї сліди від укусів. Вампір, можете подумати ви. І відьмак думає так само. Спойлер, так і є. Після того інциденту дівчина зникла безвісти. Просить старий віднайти її, повернути додому. Ну я, звісно ж, погоджуюсь, та тільки от прикольчик, нічого про неї не відомо, крім того, що в тої блакитної очі. І це смішно, але якщо зайти в елітний бордель в торговому районі, то прямо перед входом стоятиме дівчина, над головою якої напис.
Блакитноока дівчина.
Як поговорити з нею, почуємо, що з бажань неї хіба що б.
Noc trwała wiecznie.
Якщо ж запитати про брата, буде віднякуватись. Та ніде правди, діти, це точно наша пацієнтка. Та й на шиї сліди від укусу. Ходімо до Патріка розповісти про його сестричку.
Spotkałem niebieskooką kurtyzanę w domu publicznym.
Nie może... Moja siostra nigdy nie weszłaby do takiego miejsca.
Mam dowód. Widziałem ślady kłów na jej szyi. Wszystko się zgadza z twoim opisem. Drogą dedukcji, drogi kapitanie. To najlepszy i niepodważalny instrument śledczego.
Na wieczny ogień. Jak to możliwe? Wiem, musi być pod wpływem uroku tego wampira, który ją ukąsił. Ale może nie została jeszcze przemieniona.
Może nie.
Wiedźminie, musisz mi pomóc. Wampir z pewnością znajduje się w pobliżu. Może nawiedza dom publiczny.
Так, Треба поговорити з господинею закладу. Добре, спочатку поп'ємо охоронця. Сподіваюсь, в тебе є страховка. І до розмови. Називає пані себе володаркою ночі. Про Ґеральта вона знає, адже її коханий був його другом. Звали його Регіс.
Trochelek Tercif Godfroy.
З цього і з того, що медальйон шторить, як півня без голови, можна здогадатись, що панянка не з простих, що і підтвердиться в розмові про блакитнооку.
Owszem, to ja jestem wampirem w tym budynku. Nie zabijam ludzi. Krew dodaje mi wigoru. Przypomina pod tym względem alkohol. Nikomu nie dzieje się krzywda.
Всі дівчата тут вампіри і часто густо приймають оплату кров'ю. Як би це не звучало стрьомно, все досить цивільно, виключно ділові стосунки, як казав класик.
Jaka praca, taka płaca.
Та питання, як бути з дівчиною, відкрите, як альтернативу різанині відьмаку пропонують інтим-послуги, то для мене це було швидше як поєднання корисного і приємного, бо і без цього я на боці вампірок. Та не могло все бути так просто. Браток Синьоокої прослідкував за сивоволосим і ставить перед вибором, або з ним, або проти нього. Я змінювати своє рішення через це не збираюсь, хоч і можна зіграти нейтрального нехотюху. До речі, ви звернули увагу на те, що Геральт під моїм керуванням уже двічі переспав з другорядними персонажами після подій Шані. Як думаєте, чому? Тому що я, граючи, ні каплі і не думаю про любовну лінію, що в грі насправді є. І, звісно, можна списати на те, що Геральт і так ніколи особливо не париться, куди варто пхати свого дрючка. Але зараз він під моїм керуванням. А Шані молода мила дівчина, а не відьма, яку теж носить по всій Темерії, і вона здатна на будь-які витівки. Тому принаймні для мене цей аспект гри можна записувати в мінуси. Просто мені неприємно це здалось. Знаєте, залишився певний осад після цього всього. Наступним містом, що ми відвідаємо, буде згадана раніше туса Войвардена, але про неї я не розповідатиму зараз. Єдине, на чому я хочу зосередитись, це те, що нам доручать розібратись з двома базами Саламандр. Одна на болотах, друга в храмовому кварталі. Спочатку на багна, а точніше до Васки.
Дорога.
Стара розповість, що люди зі знаком Саламандр викрадають селян, щоб ті збирали трави для виробництва фіштиху. Керує ними Роланд Блангайм. Працюють збирачі в групах під охороною. Звільнивши всіх, повертаємось до Васки, і та направить нас до Ієрофанта, в гай друїдів.
Witaj, biały wilku! Wiem, co cię sprowadza. Słyszałem to w szumie wiatru tańczącego w koronach drzew. Widziałem oczami zwierząt.
Друїд розповідає, що раніше згаданий Роланд бажає покращити формулу фіштиху за допомогою знань старого, що можна використати як можливість виманити його з бази на нейтральну територію. Ієрофант все організує, тільки потрібен зразок нового наркотика. Тут то й знадобиться відьмак, що знайде потрібні грибочки у печері повній куролісків.
Все готово, місце зустрічі узгоджене, Геральт вип'є еліксир, друїд візьме з собою віверну. Звісно, десяток саламандр з кількома кікіморами не мав і шансу проти такої Dream Team. Можна відразу забігти і на основну їх базу, добити залишки, вони знаходяться там, де раніше був табір скоятаелів. Після розправи з бандитами перейдімо до справ важливіших. Єрофант грає покер, і ставочки в нього найбільші на даний момент, у випадку чого і перепочити неподалік від гаю біля багаття завжди можна. Та буду чесним, потреби у грошах на цій стадії гри і далі я не дуже відчував. Друга база розташована десь в храмовому районі Візіми. Для початку Геральт поговорив з Семком.
Jeśli znów chcesz mnie wrzucić do kanałów, tym razem będzie to sporo kosztować.
Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz, Wiedźminie. Powiem ci, jak będzie. Teraz dowiesz się wszystkiego o zleceniu, a jak nie będziesz chciał współpracować, to wrócisz do lochu.
Lubisz zakłady, strażniku? Bo widzisz, ja lubię.
Jakie zakłady?
Założę się, że zanim kichniesz, odetnę ci nos. To jak? Założysz się?
Ech, aleś drażliwy.
Вартовий розповідає про те, що саламандри уже контролюють ринок наркотиків в Візімі, і ніде їх не можна віднайти, крім як в одного чоловіка на ім'я А. Ні, ми не жартуватимемо про це. Звуть наркоторговця Ангус, ошивається біля кудлатого ведмедика. Знайшовши того, дізнаємось, звідки він бере товар.
Mów, skąd bierzesz narkotyki.
Popełniłeś błąd. Nie mieszaj się w sprawy, które cię przerastają.
Gdzie są dostawcy?
Smoknij mnie, znikam stąd.
І Ангус тупо тікає, а Геральт так само в тупу біжить за ним. П. Переслідування. Догнавши його в будинку, нарколега вирішує попрощатись з життям і опісля віддати нам ключ і пропуск на базу Саламандр, що розташована в каналізації храмового району. Туди й дорога. Охороні кажемо, що від Ангуса, та їм цього видається мало.
Od Angusa powiadasz? Od kiedy on ma takich koleżków? Podejrzanie mi wyglądasz. Podaj hasło albo zrobimy ci zerrikański krawat z jajec.
Hasło.
Żartowniś się znalazł. Zaraz zobaczymy, czy dalej będzie ci tak wesoło.
Проникаємо всередину, і кодло тут справді велике, та й бандюків дофіга. Трупиків валятиметься в кінці, як та й в російських туалетах. Зачищаємо все ретельно і, виходячи, пересікаємось з візімською вартою і Семком. Останній дуже нахабно відправляє Геральта розібратись з головним на тутешній нарколабораторії – Гелертом.
Ta jest. A może przy okazji zabić wszystkich zamieszanych w fistechowy handel, co?
Siemko, może pójdziemy i powiemy Vincentowi, że rekwirujesz towar.
O co ci chodzi, Wiedźminie? Masz przecież czego chciałeś.
I tylko dlatego z tobą gadam. Nie próbuj mi wydawać rozkazów, jasne?
Jasne.
І питання, чому ж відьмаку не пох на те, що ляпає цей поц? Тому що відьмак бачить далі, ніж я, і в особистій розмові у в'язниці після завдання напрягає Семка, щоб він ні в якому разі не думав почати підторговувати наркотою власноруч, після того, як будь-яка конкуренція уже вбита. Та поки час розібратись з лідером Ґелертом, що, до речі, є братом Роланда. Він знаходиться в іншій частині каналізації. Вбиваємо головного саламандру, вбиваємо підлеглих і...
Wyglądasz jak wielebny, kiedy wychodził z piwniczki.
Alwin...
Nie będziesz mnie bił, prawda? Jutro pójdziemy sobie na targ.